Доброго ранку, Анастасія.
Доброго ранку, Євгенія.
Нещодавно таку новину дізналась,
Яку таку новину?
що 17 листопада День студента.
Нічого собі, я й не знала. А я такий жарт помнила про студентів. Хочеш, розповім?
Ну, звісно, давай.
Був якось іспит з теми лицьова мускулатура. Студент нічого не знає, щось там меле-меле. Вчителю це набридло слухати, і він каже: а сідничний м'яз він жувальний чи мімічний? Ну, студент втрачати нічого, він каже, мімічний. Вчитель каже, ну тоді, як він вам посміхнеться, тоді й приходьте на перездачу.
Звісно, крутий жарт.
Да. Треба ж привітати студентів.
З Днем студента!
Любі друзі!
З Днем студента вас вітаю, неодмінно побажаю, щоб легким було навчання.
Виправдало сподівання.
Щоб нудьга не дошкуляла.
Була пруха і халява.
Швидко всі хвости здавати.
На лекціях не спати.
Щоб завжди смачненько їсти.
І легко складати іспит.
Сумувать не довелось, дуже весело жилось.